Люди збираються в будівлі старостинського округу, аби дізнатися, чому закрили місцеву гімназію. Бібліотекарка Оксана каже, вона проти закриття закладу, боїться, що ліквідують і бібліотеку.
Просто наше село хоче відстояти Дмитрівську гімназію і хоче почути відповідь, чому її закрили, ліквідірували це, а не лишили пе- хоча, хоча б перші, четверті класи. І ми хочемо, щоб воно збереглося, те приміщення, а не розвалилося.
Не розуміє, чому закрили гімназію і Світлана. В гімназії навчалися школярі не лише з Дмитрівки, а й з найближчих сіл – Ганівки, Єлизаветівки, Журівки.
Якими показниками керувалися при закритті Дмитрівської школи? А це повинно бути не, не недостача коштів, не мала кількість учнів. І я кажу, ці показники по цей день не начальник відділу освіти до громади не доніс.
Головна спеціалістка Дмитрівського старостинського округу Галина Гураль каже, бібліотеку закривати не будуть. Була лише пропозиція про її перенесення до іншої будівлі. Рішення про закриття гімназії було прийнято в грудні дві тисячі двадцять четвертого на сесії Березанської селищної ради відповідно до плану оптимізації освітньої мережі.
Там була создана комісія ліквідаційна. От. Все в рамках закону було. Закону було. Ну, що питання на сьогодні це піднімається, я не можу, я не можу вам сказати.
Ліквідувати Дмитрівську гімназію з'явилося в планах ще три роки тому, розповідає начальниця відділу освіти, культури, молоді та спорту селищної ради Анастасія Смоляк.
Зрозуміло, що батьки вже чули про те, що є намір про ліквідацію закладу. Дуже довго було це питання на обговоренні, так як це потребувало законодавство. І зрозуміло, що деякі дітки, батьки їх знову ж таки вже переводили до інших закладів освіти на той момент.
Причини ліквідації, каже, малокомплектність гімназії. В ній навчалося до п'ятдесяти учнів з першого по дев'ятий клас та відсутність укриття.
В Дмитрівській гімназії відсутнє навіть підвальне приміщення для того, щоб ми могли на той момент чи на сьогодні зробити найпростіше укриття. Тому тут мова стоїть тільки про нове будівництво. На сьогодні це дуже дороговартісні роботи.
Дітей з Дмитрівського округу було вирішено підвозити до комісарівського закладу Березанського ліцею та його Малахівської філії. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаївщина.